У житті завжди є місце подвигу, його не потрібно шукати чи спеціально створювати, бо це справжній іспит на рішучість, мужність, людяність. Про героя сучасності, який опинився у потрібному місці у потрібний час, дивіться у наступному репортажі.
Іноді трапляються такі екстремальні ситуації, коли розмірковувати ніколи. Людина повинна прийняти єдине правильне рішення, причому дуже швидко, за лічені секунди, тому що від її дій чи бездіяльності залежить найцінніше, що є у кожного – саме життя. Старший лейтенант Иван Бочкарев служить на сумісному командному пункті протиповітряної оборони і армійської авіації 6-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України у Дніпропетровську. Літню відпустку проводив у батьків в Євпаторії та одного разу відпочинок на міському пляжі підготував для юнака серйозне випробування.
В той вечір я вийшов прогулятися по набережній імені Терешкової. А прогулюючись, я побачив, як тіло, ну, вже тіло плавало в воді. Не роздумуючи, я кинувся до води витягувати. Підтягнувши його до сходів, мені допоміг юнак його підняти, тому що сходи були сковзькі. Після цього я прощупав пульс та виявив, що пульсу немає та людина не дихає. І тут мені згадалося, не знаю як, <laughs> само по собі, перша медична допомога. Я приклав його на коліно, щоб вийшла вода з легенів, а потім почав робити масаж серця непрямий та вентиляцію легких. Після пару хвилин реанімації дідусь задихав. Після цього ми перенесли його в тінь, мені допомогли люди та визвали швидку допомогу.
Прикро, але дехто залишився байдужим до того, що зовсім поруч літня людина опинилася в біді. Для 86-річного ветерана Великої Вітчизняної Анатолія Сердюка Іван став справжнім янголом-охоронцем, що у важку хвилину прийшов на допомогу.
Мене дуже здивувало те, що повний пляж людей, і ніхто навіть не кинувся допомагати. Я знаходився на відстані метрів 20, просто дивився на море і це помітив. А так поруч люди були, і ніхто... Навіть коли я його витягнув з води, деякі жінки там кричали: "Кинь його, він п'яний, що ти з ним цяцькаєшся", там таке, ну, дуже мене здивувало. Також, коли робив штучне дихання, я попросив тканинку, рушник, щоб, ну, прикласти до обличчя дідуся. Мені сказали, в нього там свої десь речі є, їх і беріть.
Того ж вечора хлопець відвідав потерпілого у лікарні. Виявилось про те, що сталося, рідних Анатолія Федоровича ніхто не повідомив, а сам він ледве говорив. Іван знайшов сина і доньку, вони були дуже здивовані. Старенький майже нікуди не виходив, та й з палицями далеко не підеш. У всій цій метушні донька дідуся не встигла дізнатися більше про хлопця, який врятував її батька.
Відпустка в мене закінчилася, я поїхав до своєї частини.
А як через кілька днів мені дзвонить батько і каже, що, йдучи на роботу, помітив об'яву. Текст об'яви приблизно такий, що розшукується герой, який врятував нашого батька на набережній Терешкової. Ну, батьки зв'язалися з родичами цього дідуся, тому що в об'яві був телефон там. Ось, вони розповіли, що ця об'ява транслювалася на радіо, по телебаченню, була розклеєна по місту. Ну і ось так мене знайшли.
Батьки хлопця Ніна Іванівна та Анатолій Рафаїлович познайомилися з сім'єю ветерана. Вони пишаються, що їх син врятував життя Анатолія Федоровича.
Я вже дізнався, що дідусь ветеран війни, і якось я <laughs> ніби віддав свій долг. Після цього спілкуємося. Ну, іноді під час вихідних днів я приїжджу до батьків і заходжу до нього, узнаю, як в нього діла, здоров'я.
Важливо з юних літ досконало вивчити правила першої медичної допомоги та головне – не розгубитись і правильно застосувати їх на практиці.
Після цього випадку я приділив більше уваги в роботі з особовим складом, привиття їм навиків першої медичної допомоги, тому що, ну, прикладом є я, ну, треба просто не розгубитися в критичній в такій ситуації, просто робити, тому що кожна секунда, вона може врятувати людині життя. Навіть коли навчався в університеті, нам розповідали, що до 70% випадків можна врятувати людині життя, якщо вчасно оказати їй першу медичну допомогу.
Вільний час наш герой присвячує спорту у компанії з друзями та співслужбовцями.
Всі ми люди, є захоплення. Ось, люблю пограти з друзями в дартс, боулінг, більярд. Якщо отпуск випадає на взимку, то займаюся гірськими лижами, їжджу на Закарпаття. Приймаємо участь в змаганнях, які проводяться на базі 6-го армійського корпусу. Навіть як етап змагань є дартс, мій улюблений, підтягування, інші види.
Батько хлопця Анатолій Рафаїлович – майор запасу, багато років прослужив у армії Радянського Союзу. Дід Рафаїл Миколайович під час Великої Вітчизняної був авіаційним техніком, брав участь у розгромі мілітаристської Японії. Тож Іван продовжив військову династію. Після Мукачівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою продовжив навчання на факультеті протиповітряної оборони сухопутних військ Харківського університету повітряних сил. Зараз мріє про успішну кар'єру військового.
Так, я бажаю служити, тому що армія це, ну, просто не представляю себе без армії. Навчався з 10 класу, навчався у військовому ліцеї. Навіть після ліцею, коли постав вибір, куди далі йти, на гражданку чи залишитися якось в армії, я вирішив служити. Ось. Плани на майбутнє – вирісти до підполковника, як мінімум, Ну, і дослужитися до військового ветерана, а далі пенсія, рибалка.
Побажаємо герою нашого сюжету міцного здоров'я та успішної реалізації усіх планів і задумів. Такі військовослужбовці, як Иван Бочкарев, здатні гідно захистити вітчизну і своїх близьких.